Добрий вечір. Ми з України. Слава Україні. Приїхали з Тетяною вечірком покормити голубів. Зараз подивлюся, що ще вернулося. Вже сутки пройшли. Утром був, прийшло, прийшла четвірка. Ну, от я ще не доходю, дивлюся, сидить білий, говорю, наверное, плякати прийшов. Говорю. Вот. Ну, сейчас подойдем, поближе подойдем. Говорю. Сейчас возьму ключи отсюда. Темноту где-то. Сейчас подивлюся, що ще прийшло. За неділю, може, послазю цару. Ну, тройка прийшла, тройка прийшла. Червоний прийшов, от сидить. Білий плякатий прийшов, говорю. І от світлий прийшов, говорю. Тройка чотири сім. Вона штук вісім ще немає. Говорю. Вот на замочку сейчас. Открию вольерчик, говорю. Ті, що вчора позаносили, говорю. Голуби сумною головою повертаються додому. Говорю. Ну, це голуб взагалі хороший, говорю. Він і на покриття йде, говорю, літає, бува, по сорок минут, може і більше, говорю. Ну, будемо ждати і других. Немає ще, говорю, конопатих троїх, світлих, блакитних, ну, немає, не надо. Ну, приїхали жіночку, говорю, покормити голубів. А ось і випроводили сьогодні. Відпочивали. Було сьогодні день водія. Говорю. Так.
Видно трохи, що.
Гуля, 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 гуля.
О, це хороше голубя прийшло. Це Саня не прийшло. Ага. Це Саня не прийшло голубя, що він давав. Ага. Саня не прийшло голубя.
Красиво. На, открывай.
Сейчас відкриваю. А то ти не могла відкрити, ключа нема тобі. Ну так, то пошли розговору. Я відкрию. Завтра будеш тоже на голубятню сидиш. Только воду, щоб не трогала. Говорю. Покуда до конца не вип'ють її.
Угу. Що ти ще кидать будеш?
Ой, це просто подкинув би, може, де що-нибудь побачить, а може де сидить, що може я додому приїду. Куди там кидати? Кидать. Може, де-нибудь по хатках ще яке, може, пішло, то не пішло. Ворушить то надо, говорю, може ж деяке побачиш, говорю. Це ж не то, що їх там одного нема, лі два нема. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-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 лю.
Хитрі які. Ох, і хитрі.
Ну, це мені нравится, що ти прийшло, Русані на голубя.
Угу.
Сірого того немає. Ще казав, його треба було б завести. Так, вилазь, вилазь, вилазь. Давай, давай, давай. Так, пожму туди далі, може, десь яка. Воно, коли одне піднімається, летить і тягне другий. Говорю. А слышно, що ось видиш, сразу самі йдуть, якщо як їсти хочуть. Думаю, може ж десь ще ж, говорю, там сидять. Говорю. Мені, якщо подождете, Саня голубка прийшла, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. От такі справи. Говорю. Підожду ще часик. Всіх благ вам желаю. Ото лякати й дома. Оце саме головне.